На Волині підприємця підозрюють у вимаганні коштів та підробці документів. За версією слідства, той, довідавшись, що одне з фермерських господарств випадково засіяло чужу землю, нібито вирішив вимагати гроші з фермера за нерозголошення цього факту правоохоронцям. Сума чимала – по 100 доларів за кожен засіяний гектар, а їх було 24. Рожищенський районний суд закрив кримінальне провадження за цим фактом за закінченням строків досудового розслідування. Втім, прокурорам вдалося повернути справу на повторний розгляд.
20 квітня 2019 року між ТОВ «Спектрум Агро» та державним підприємством «Грін Енерго» було укладено інвестиційний договір, відповідно до якого «Спектрум Агро» має право на певних ділянках держпідприємства в Любомльському районі будувати інфраструктурні об'єкти для обслуговування, але без передачі їх в оренду. Саме під час аудиту землі й виявили те, що протягом 2017 року фермерське господарство «Вест Фенікс» випадково обробило земельні ділянки, які належали держпідприємству на праві постійного користування. За даними слідства, саме після цього у засновника «Спектрум Агро» виник умисел взяти гроші з господарства за своє мовчання.
У цей самий день особа, виконуючи вищевказану вказівку особи 5, зустрівся неподалік центрального корпусу Східноєвропейського національного університету із представником фермерського господарства «Вест Фенікс», де повідомив, що вказане товариство самовільно зайняло земельні ділянки, які на праві постійного користування належать державному підприємству «Грін Енерго». А тому з метою неповідомлення про це у правоохоронні органи висунув незаконну вимогу про передачу йому грошових коштів в розмірі 100 доларів США за використання одного гектара земельної ділянки протягом 3 років, а всього на загальну суму 7200 доларів США.
Як вбачається з ухвали суду, в цій історії, схоже, мала місце й підробка документів, відповідно до яких «Спектр Агро» нібито давало кошти «Фенікс Агро» за користування землею. За цими фактами проти засновника «Спектр Агро» і його так званого спільника були відкриті кримінальні провадження.
Йому інкримінують вимагання, а також підробку офіційних документів. Слідство встановило, що в 2019 році власник приватного підприємства на Волині вимагав 2400 доларів США з іншого підприємства, погрожуючи тим, що звернеться в правоохоронні органи і повідомить інформацію про самовільне захоплення земельної ділянки, здійснене цим підприємством. Отримав він ці гроші.
Потім намагався надати законності цим оборудкам, підробляючи офіційні документи.
Як зауважили в прокуратурі, спільник уже притягнутий до кримінальної відповідальності. А от щодо засновника агропідприємства, суд першої інстанції в місті Рожище закрив кримінальне провадження через закінчення термінів досудового розслідування. Мовляв, обвинувальний акт був скерований до суду після закінчення граничного строку досудового розслідування. Прокурори подали апеляцію. Вважають, що межі термінів досудового розслідування вклались за усіма правилами.
Захисник адвокат Мілічук прибув 3.11.2020 року, так як і раніше 29.10 було слідчим це узгоджено. Суть зводиться до того, що просто коли вже прибув захисник до приміщення слідчого управління, ним було взято, йому вручилося вказане повідомлення про відкриття матеріалів досудового розслідування та звершення, і він поставив дату отримання 3.11.
Своєю чергою захисник обвинуваченого звертає увагу суду на низку невідповідностей в матеріалах, наданих прокурором.
Ваша честь, звертаю увагу, що під номером 36 в даному реєстрі, який прокурор надавав, закриття правопорушення відмічено час 29.10.2020 року о 17:21. Ми вернулися слідчим в районі 16 години з села Зимне. Тобто на той період слідчий не міг повідомити, коли він проводив слідчі дії з моїм довірителем, наприклад, Владикою в селі Зимне, по його закінченні до повернення повідомити мене про завершення досудового розслідування, оскільки де-факто і де юро, як вбачається з цього реєстра, рішення про завершення досудового розслідування не було прийнято прокурором.
Повернувшись з нарадчої кімнати, колегія суддів ухвалює апеляційну скаргу прокурора задовільнити. Тож цю справу по обвинуваченню засновника агропідприємства у вимаганні грошей з фермера та підробці документів таки розглядатимуть у суді першої інстанції. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.